Вітаю кожне місто та село, хай згинуть всі рашисти, іде у пекло бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І вже помінявся знак, наступили вже Скорпіон, тому готуйтеся до цікавих якихось подій, коли події будуть змінюватися дуже швидко. Ну а перш ніж приступити до розтасовки, сьогодні дозволили себе поюзати герметичне таро, яке я колись намалював років так тринадцять тому, воно лежало довго, не розрізане, а зараз ви його можете побачити і роздивитися на великому моніторі, якщо ви дивитесь прогнози всією родиною. Це, за це вам велика подяка, а ви не забувайте ставити свої лайки і підписуватись на канал. Давайте налаштуємось на те, що зараз дійсно важливе, а я розгорну цю книжечку «Баючек» від Фелікса Крівіна. Святой Доминик. Окончив земные дела, святой Доминик отправился к Богу. «Ну, что там у нас?» — встретил его Господь Бог. «Я, понимаешь, оторвался от земли, руки не доходят». «Слава Богу», — сказал Доминик, — «святая инквизиция не дремлет». «Слава Богу», — согласился Господь. «У нас теперь порядок», — докладывал Доминик. «Чуть что и готово». «Готово? Это хорошо. Ну, а как нравится тебе у нас на небе?» Доминик промолчал. «Говори, говори, не стесняйся». «Разрешите донести, — стесняясь, заговорил Доминик, — тут я встретил одного уж очень какой-то веселый». «Веселый, но это не беда, они у меня все пьяны от счастья». «Ай, разрешите донести, этот был не от счастья. Он на меня дохнул. Ох, я знаю, чем это пахнет». Господь насторожился. Действительно, мало ли что. Я, понимаешь, оторвался от неба. На все воля Божья, напомнил ему Доминик. Прикажи, Господи. И Господь приказал. Тихо, тихо стало на небе. Приум... Приумолкли силы небесные, и одно только слышалось тут и там. Разрешите донести, разрешите донести, разрешите донести. Вот теперь у нас полный порядок, потирал руки святой Доминик. Слава Богу, слава Богу, эхом вторили силы небесные. Слава Богу, повторял в свою очередь Господь Бог. И попробовал бы он не повторить. Интересно, как бы он тогда выглядел?
Ну, така філософська притча про сьогодення, що доноси, як в пісні колись співав актор Перфілов в фільмі «Волшебный голос Джельсоміно», і вірить наш король в однос, в донос, в донос, в донос. Це те, що стосується рашистів. Там дуже абсурдний світ, про який колись писав Данило Хармс. А двадцять п'яте число – це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта. Карта дня на вівторок двадцять п'яте жовтня. До речі, це останній вівторок жовтня. Скоро вже будуть переводити годинники, і це день сонячного затемнення. Будьте обережні і дивимось, що це за день. Отож, перегорнуте сонце, чорне сонце. І саме так. Це день затемнення, це не день для початку якихось важливих справ, можна справи закінчувати, а ось розпочинати краще трошки зачекати. Це день, коли чоловіча енергія спрямована униз. Тобто чоловіки можуть себе відчувати якось не дуже гарно. Ну і окрім цього, у цей день не слід бути егоїстами, слід дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача і якась охорона, то обов'язково вдягайте щось жовтого кольору чи використовуйте золоті прикраси. Золоті прикраси є надійним оберігом на цей день. Для представників знаку Скорпіон, що ж, будьте обережні, повішений і в прямому вигляді. І він каже про те, що ви щось втрачаєте. Що це? Фізична енергія, тобто ваше здоров'я, чи це просто щось матеріальне, якісь гроші, чи ваші преференції, на яких ви розраховували. Сьогодні не день, коли ви можете щось придбати, навпаки, ви можете щось втратити, тому якщо вам щось не потрібно, віддавайте і не замислюйтесь над цим.
Для представників знаку Стрілець ваша карта випала в перегорнутому вигляді. Вона каже про те, що сьогодні ви можете себе відчувати якось не так. Це день поганого досвіду, це день якихось помилок, які ні до чого гарного вас не призведуть. У цей день краще нікуди не їздити, бо в дорозі буде щось не так. І це поганий день для навчання. Тобто погано закріплюється матеріал. Це досвід, досвід поганий, тому якщо є можливість, просто зробіть собі вихідний. Для представників знаку Козеріг день пов'язаний з фізичними силами, які будуть витрачатися не в той бік. Намагайтеся у цей день раціонально використовувати свої сили і бережіть свої фізичні оболонки, тобто свої тіла. Цей день пов'язаний з матеріальними якимись витратами, з покупками. Можливо, вам треба комусь віддати борги. Гарний день для віддачі боргів. Для представників знаку Водолій відверто погані емоції. Подивіться, що це. Це зірка магів, але перегорнута. І оцей вівтар, який посередині ви бачите, якщо ви придивитесь в перегорнутому вигляді, це дві подружки-лесбіянки займаються, ну ось-ось займуться сексом. І це день поганих емоцій, це день якихось ізвращень, як то кажуть, збочень. І це день, коли вам буде важко контролювати емоції. Тому тримайте себе якось в руках і не, бен... не треба впадати в якусь бентегу, вона вам не потрібна, навпаки, ви хазяї своїх емоцій, як казали давні єгиптяни, людина – хазяїн своїх емоцій. І емоції, тобто почуття, вони гарні слуги, але погані господарі. Для риб день пов'язаний з тим, що, на жаль, людство не допомагає вам. Люди вам можуть заважати, це по-перше. По-друге, якщо ви самі працюєте в якійсь організації, сьогодні все буде не так, як того ви бажали. Намагайтеся у цей день розраховувати тільки на власні сили. Самореалізація навряд чи можлива, тому що, як я вже казав, день сонячного затемнення. Для овнів. Для овнів це день повторення, це день репіда, це день, коли щось з минулого може повторюватися у теперішньому часі.
Це відродження мертвих, це відродження пов'язано з вашим родом, тому якщо треба, можливо, вам треба з'їздити до своїх батьків чи просто їм зателефонувати, вони вже давно скучили за вами. У цей день не слід очікувати чогось нового, а от з минулого щось може повторитися у теперішньому часі, а також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для тільців день без вибору. У вас один шлях, тому йдіть їм і ні в якому разі не зупиняйтеся на тому, що вам заважає, не експериментуйте, ні в якому разі не брешіть. Сьогодні треба бути максимально чесними перед людьми, і будь-які експерименти над собою та над людьми краще віднести на інший день. Тому не зловживайте алкогольними напоями і не намагайтеся себе якось перенавантажити. Також представники знаку Тілець у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Близнюки. Вам випадає нульовий аркан, так званий блазень або крокодил. Подивіться. І він в прямій позиції, він саме як крокодил, він може відкусити вам руку, якщо ви перестанете бути обережними. Це день, коли може настати спокутування ваших помилок, спокутування гріхів. Тому намагайтеся, не робіть нових помилок. Все в ваших руках. Ви можете себе як піднести високо вгору, так і опустити на саме дно. Тому будьте обережні. Також представники знаку Близнюки двадцять п'ятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для овнів непоганий день. Я так розумію, ви змогли якось приборкати свого внутрішнього демона. І ви сьогодні якраз знаходитесь в стадії, коли ви не фатальні. Ви можете навіть і ризикувати, і ризик буде виправданий. І можете виграти будь-які бої, навіть не розпочавши їх силою власної волі. Так на вас позитивно якось впливає енергія планети Марс. Гарний день для військових. Для представників знаку Лев, що ж, непоганий день, розбита вежа в перегорнутій позиції, що в принципі каже про те, що що б не відбувалося навкруги, які б руйнування не відбувалося, саме на вас вони ніяк не будуть впливати. Ви сьогодні навпаки можете допомагати людям своєю енергією, своєю участю в чомусь. І в будь-якому разі цей день пов'язаний з мудрістю, яка буде з вами, яка вам допоможе, ваш власний досвід приведе і вас, і людей, які з вами, до якогось позитивного результату. Також представники знаку Лев двадцять п'ятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для Діви. О, подивіться, хто це. Це велика трансформація. Вона не дає нам стояти на місці. Це суддя, який може вас осудити, бо це Сатурн, це планета карми, але це ще можливість, можливість змінюватись. І у вас сьогодні є така можливість. Це магічний день, коли дуже гарно проводити магічні операції чи налаштовуватись на якісь позитивні зміни. Можна відмовлятися від поганих звичок і можна якось ліквідувати те, що вас навантажує з минулого. Сьогодні день змін, день, день карми, тому дослухайтеся до того, що вам шепоче ваша доля, бо в гіршому випадку ви тоді почуєте крик. І нарешті Терези. Дуже гарний день, пов'язаний з власною ініціативністю, коли у вас буде дуже багато розмов, як позитивних, так і негативних, коли ви будете тримати кілька справ одночасно і можете їх розкручувати. Єдине, що вам слід спокійно розмовляти, слідкувати за своєю мовою, що ви кажете людям. У вас сьогодні гарний захист від людей і від небесних сил, а також представники знаку Терези двадцять п'ятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Тепер давайте подивимось на день. Світанок, південь, захід сонця, північ. Можу сказати, що день не з простих. І ранок, і південь, і навіть початок дня, вони якось такі навантажені, бо подивіться, карти випали перегорнута, тільки о п'ятнадцятій годині ситуацію можна якось повернути, погорнути, але шансу реалізувати щось нове буде дуже мало. Що стосується ночі, ніч теж не без подарунків. Перші подарунки десь двадцята година, коли тільки сяде сонце, двадцята-двадцять перша година, а потім вже після півночі, це вже буде північ на середу. І тут можна сказати, що є години, які можна використовувати в магічних операціях. Це після першої години ночі і аж до світанку дуже непогані години, які можна корисно використовувати, налаштовуватись на позитив, знищувати ті всі темні сили, які заважають жити не тільки вам, а й людству загалом. І хай все найкраще, що сказали ці герметичні аркани Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Не забудьте щось написати про аркани Таро, як вони виглядають, як вони виблискують тут під світлом неонових ламп. І в будь-якому разі я бажаю вам всім, шановні глядачі, усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Лакан Танка, Господь Бог.